Так, друзі, ви мене просили зробити огляд відпарювача і показати, як він працює. От зараз у мене нагода. Буду відпарювати наші вишиваночки. І зараз покажу вам, як працює відпарювач. Значить, сюди ми наливаємо водички. Тут є така кнопочка. Ось, коли ви натискуєте, то йде пара. Зараз я буду натискувати. І от вставляється така щіточка, прижимаєш цією щіточкою до тканинки, і вона випарюється. От зараз я вам покажу. От бачите, як гарненько вирівнюється тканинка. Це Ніка вишиваночка така. Я повісила на шафу, ось сюди на ручку. Треба, щоб не було складочок. І зараз відпарю свою вишиваночку. Ось так відпарилися наші вишиваночки з Ніком. Наші вишиванки – це наш український код у цих вишивках, оберіг на мир, на добробут.
Українські господині вкладають душу, любов у свою вишивку. Так що, друзі, не забуваємо одягати вишиваночки на святвечір, бо це для нас свято. Нехай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя і принесе мир в нашу Україну, рідненьку нашу Україну. Христос ся рождається, славімо Його! Друзі, всіх вітаю з Різдвом! Насамперед бажаю миру нашій Україні, скорішої перемоги, щоб люди могли спокійно зустріти мирно Різдво. З Різдвом починається Новий рік. Народженням Ісуса Христа починається Новий рік. І нехай він буде мирний, нехай він принесе мир в нашу Україну, добробут і все саме найкраще. Вітаю всіх українців по всьому світу, не тільки в Україні. Бажаю миру, здоров'я і всього самого найкращого. Ваша Єлена Холланд п'ять. А сьогодні готую роладу, яку я купила е, на Різдво. Дивіться, що помітила. Це е, м'ясо свининка, і так розрізано, і всередині е, спеціями посипано. І коли отак будеш розрізати, то кожен шматочок буде з хрестиком. Бачите, як ці креативні голландці так все продумують. О, бачите, хрестик. М? Мені самій цікаво, тільки помітила.